Добрий день! Ви на каналі Олена і кролі. Сьогодні я вам покажу, що люди кажуть, робити не можна, а я так роблю обов'язково. Випав сніг, і поки він свіженький, ми підемо там, де не ходили коти, собаки. Ніхто не ходив, і воно чистеньке. У мене є так багато тих мисочок таких. Я отак збираю. І як ви думаєте, до кого я несу? До малих кроленят. Обов'язково. Сніг він корисний. Я і малим даю, і, і великим, ну малим обов'язково. А то кажуть, треба їм тільки тепла водичка. Тепла водичка це саме собою. Вон вони як водичку, тепленьку. Але сніга вони хочуть. Це як вітаміни. Ану, малишня, пробуємо. Вони ще не бачили снігу. Ці бачать перший раз, бо вчора ми їх тільки повідсаджували від мамки. Бачите, як хрумкають? Вони похрумкають скільки захочуть. Отаке смачне морозиво це для них. Загортовує вітаміни. Ви самі знаєте, яка корисна тала вода. Це там таке саме. А як замерзне вода, нехай звикають. Отакі у нас справи. Пишіть мені, хто додивився до кінця, свої враження. Я буду чекати на вас. З вами була Олена і Кролі. Па-па!